Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами своїм рецептом ферментованих огірків. Я зараз не на дачі, тому ніякої зелені в мене не оказалось під рукою. Йшла з роботи, зломила гілочку оріха і винограда. Оце в мене що буде зелене. Далі буде просто різні спеції сухі, побачите які. Друзі, маю ось такий бутильок, три літра в ньому. Поклала листки е, горіха, але хочу зазначити, я це роблю е, перший раз, тому прогуглила і подивилася, що багато його класти не треба. От я зірвала таку гілочку, в ній там буквально десь п'ять листочків. Оцього й достатньо по кількості на три літра. Положила лавровий лист туди ще і чесничок. Далі отакі в мене є спеції, ви можете класти, які ви забажаєте. Можете зовсім їх не класти. Можна просто огірки, якісь листя там, які у вас є, хрін, петрушка, укроп, що завгодно. До речі, ще добавлю сухий кроп. У мене він є. Все, друзі, всі спеції, які я хотіла, вже в банці. Тепер буду укладувати огірки. Не помню, казала я чи не казала, ну, здається, що ні, що огірки я замочила, і вони в мене години чотири, оце так киснуть. Зараз я їх в процесі буду промивати в проточній воді і складати у банку. Далі я приготувала сіль на три літри, трьохлітрову банку, три столових ложки солі. Це приблизно біля ста грам. От така ложечка, трошки з горкою, як бачите. Оце все я зараз туди висиплю.
Сіль уже в банці. І тепер додаємо чисту холодну воду. Наливаємо, скільки її тут поміститься. Кількість води залежить від того, як щільно у вас огірки складені. Я їх сильно там не забивала. А, ще забула сказати, що я додала гіркий перець. Хто хоче, будь ласка, можна додати за смаком. Ось так, доливаємо прямо під саме горлишко. Отаково. Щоб всі огірочки були покриті. І накриваємо кришкою слабенько так. І будемо наблюдати. Ферментація, сам процес, теж залежить від температури. Я зараз поставлю його в мисочку, тому що воно буде бродити, буде витікати з бутильочка, і я буду наблюдати. Ну, перед тим, як зоставити на все це, я зараз закрию щільно кришку, туди-сюди бутильок поколотю, щоб гарненько сіль вся розчинилася, і все. Потім відкрию трошечки і зоставлю вже кваситись.